Вітаю всіх, хто полюбляє збор грибів та прогулянки по лісу. Знов трошки запихали, да? Но була злива така дуже сильна. І дороги до лісу порозмивала. Прийшлось машину залишити, ну, досить далечко від лісу. От, і йти пішки. Ну, це вже ми вже прийшли. Зайшли в ліс. О, друзі, нарешті ми приїхали на Буковину, на ті місця, куди давненько планували поїхати. Але не їхали, тому що хотіли трошки почекати.
Джекі, Більба.
Вперед, Іріш. О. Ну, щоб було більше шансів у нас знайти біленькі гриби. Ну, друзі, сподіваюсь, не даремно ми сюди приїхали. Ну, зараз все і побачимо. Ну, як завжди, і ви все це побачите. Більба, пішли. Зараз сонечко, десь 21 градус. Ну, досить комфортно. Трошки вітерець є. О, Ірішка печиво залишає боровичку. Так що шансів у нас ще більше. <laughs> Коли ми вперше приїхали в ці місця, це було, напевно, роки 3 тому. Нічого не знайшли. І вже, ну, хвилин 10 вже збиралися їхати. Зустріли місцевого. І він розповів, як тут шукати гриби. Вони ховаються під листям. І треба дуже уважно дивитись, піднімати листя. Ну, ми так і зробили, друзі, за 10 хвилин пів кошика білих. Так що тут такий непростий ліс. Треба знати місця і шукати під листочком. Ну, якщо гриб вже такий крупний, то його вже видно. А так? А? Поки що ні. Що? Друзі, Іріша кричить, що знайшла. Невже перший білий в 25-му році, а? 10 червня. Ну, зараз подивимось. 25 рік. І що, перший біленький?
Так.
Ух ти! Ух ти! Марсик, дай покажу. Ось, друзі. Оце наш перший білий 25-го року. Можете нас привітати, да? <laughs> Є. О, який він. Красотун, да? Ну-ка, як пахне. Перший. О, як давно я цього не відчував цього запаху. О. Так, а у нас ще одна знахідка. Це мухомор сіро-рожевий. Якщо не помиляюсь, теж перший у 25-му році. Але ми не по них. Жекері! Тут нічого не видно, постійно кликаємо собак. Є він? А що там поруч? От ще один сіро-рожевий мухоморчик. Ну, нехай залишається в лісі. Це теж дуже приємно, що ці гриби пішли. Вологи багато в лісі, Ріша, да? Треба сонячних днів трошки. Я вже бачу, що вони тут не масово пішли. Бо ми би вже більше знайшли. Але наш похід продовжується все рівно. Пошукаємо. Впевнений, знахідки ще будуть. А от, друзі, про що я вам і казав. Бачите, холмик такий. Підіймаєш, а там біленький. От так вони тут ховаються. Гарно який гриб, а? Один-один у нас сиріший. Це другий біленький. От треба зараз уважно поруч подивитися. <laughs> Я вам що казав, друзі? Ще один. Отак треба обережненько. Де ж ви ховаєтеся? Ну ні. Шукаю.
А це що у нас? О, теж біленький. Тільки почав лізти. Фу, вже 4 штучки є. Небагато, але зараз собаки попили водички і рухаємось далі вже разом. Жикльон, де та мама вже? А, бачу. Облазили цей участочок практично повністю. Ну, все, що знайшли. 4 грибочка. То супер, але ж у нас ще є де полазити. Зараз ми вийдемо з цього участочка ліса і підемо в інший. Тут лісова дорога є. На ту сторону. Подивимось, що там. Ну, початок є, да?
Ну, вітаю з відкриттям сезону.
Ну. <laughs> Да, я теж навзаєм вітаю тебе з відкриттям сезону по білих грибах.
Хай не багато, але є. Не багато, але є.
Та є, це вже гарно. Нам багато і не треба. Для настрою. Що, собакини? Вже поруч з нами. Трошки набігались. Так, ну пішли. Перейшли ми, друзі, тут ліс трошки інший.
І гриби мають бути інші.
<laughs> Зараз подивимось. Пташки співають. Що там? Ага, воно, ба. Це ніжка від дубовика, да.
Дубовика.
Тобто тут хтось був.
Угу.
Зрізав дубовики. Ну, звичайно, ми не одні ходимо по цих лісах. Так. Треба дивитися і по той стороні, і воно по той. У 24-му році в цих місцях ми в травні ще збирали гриби. От цього року все пізніше. Холодна весна. То нічого, да? Там?
Ну, точно можу сказати, що в цих місцях того року була теж так от перша хвиля була. Не дуже багато їх було. А потім десь за тиждень, днів 10, вони вже пішли масово. От так і тут. Це такі перші грибочки білі. Так що теплі дні зараз полізуть. Мишка, мишка така побігла. Чого собі? Головне, щоб Жека не побачив. <laughs> Що в тебе там?
Дивись.
Ой, який гарний, біленький. Зараз, друзі, все покажу. О, красотун. Це й видно гарно.
Та, був закритий листячком.
А, листочком було закрито?
А.
А, ну от бачите.
Я листячко відкрила.
А я думав, що так Гріша його і знайшла.
Ні.
Ну, то виходить, як я й казав, 90% гриба все під листочком.
І бугорочок з листя.
Треба йти. Без гіляки тут нема чого робити. О, це вже п'ятий грибочок за сьогодні. Ножка така міцна. Ну так, ходимо і кожен підозрілий бугорочок перевіряємо. Це вже настоящий такий грибний азарт. Білі грибочки пішли. Ай. От дійсно про все забуваєш. В такі моменти. Де ви? Ага. Це ми, друзі, вже повернули і йдемо вверх. Ну, трошки іншим путем. Якщо щось знайдемо ще, то гарно. Якщо ні, то будемо йти на лісову дорогу, на поле і до машини.
Зозуля ще щось там кукує. То може нараховує нам ще грибочки. Ну що?
Та поки немає нічого. Ще так, щоб багато поки нема.
Більбоніс? Та ні, я казав, да, багато їх нема. Ну,
Вже початок є.
да. Нарешті дочекалися, да? Білих грибів в 25-му році. Завтра, до речі, теж поїдемо на Буковину, але більш таку, ближче до гор. От. Там теж гарні місця по білих. Ми в тому році, 24-му, вперше
І там, здається, буків більше, да?
для себе відкрили ті місця. Але влітку, вже десь середина літа була, непогано біле. А от цікаво, що спочатку літа. Там теж дуже такі гарні місця по білих. От і подивимось, що там. Це трошки ближче від Франика. Це ми далечко заїхали, а то буде трошки ближче.
Але все одно порадував нас ліс.
Та ні, ти що?
Не з пустим клопотом.
Звісно, порадував. Ти що, ти що? Ну, бачите, небагато, але такі гарні гриби. Більбоніс, нам в іншу сторону пішли. Він правильно йде, але попереду хащі. Краще обійти саме тут. Пішли, Мартуш, пішли. Залишилось десь метрів 30. Оно, і ми вже виходимо з лісу. Що я вам можу сказати, друзі? Просто супер. 10 червня, 25 рік. Ми зібрали перші біленькі. Собаки набігались. Ми таке задоволення, да, отримали. Ой. От ще раз. Дивіться, які. Але треба йти до машини та їхати додому.
Нам ще далечко їхати.
Да, їхати далечко. А завтра подивимось, що по інших місцях по білих. Ну, з вами, як завжди. До зустрічі в лісі.